Привіт-привіт! Якщо ви відкрили це відео, то, скоріш за все, вам знайомий цей стан такого напруженого внутрішнього контролера, який не дає розслабитися, не дає бути в спокої, відпочивати, який змушує нас постійно тримати все в фокусі, ніби за все нести відповідальність. Якщо от мене тут не буде, то точно щось піде не так. І в цьому стані я в якійсь мірі намагаюся забезпечити безпеку через цей внутрішній контроль. А до чого це приводить і що з цим можна зробити, ми будемо сьогодні якраз про це і говорити. Тож, поїхали. Мене звати Аліна, я практикуюча психологиня, розстановниця, і сьогодні я вам покажу, і звідки з'являється такий внутрішній контролер, гіперконтролер, да? І як ми можемо перейти в іншу сторону і використовувати контролера тільки як інструмент, і він вже перестає керувати нами і нашим життям. І так, взагалі внутрішній контролер – це природній механізм нашої психіки. Він нам потрібен для того, щоб ми вчилися, що є безпечно, а що є небезпечно. І от коли ми вже розуміємо через власний досвід, або там ми десь це побачили, коли ми розуміємо, о, це небезпечно, в нас формується такий нейронний зв'язок, да, там, до злої собаки ми не підходимо. І тоді внутрішній контролер, цей механізм дозволяє нам нас вберегати від цієї небезпеки. І от для цього він використовується на користь нам. Але дуже часто буває, і от багато в мене клієнтів, які приходять з таким запитом, коли цей контролер – це ніби не мій інструмент, який використовується, да? А це ніби те, що керує мною. Тобто, ніби внутрішній контролер забрав кермо моє власне, і я не можу розслабитися, я не можу там чомусь довіритися, довірити, не знаю, своєму партнеру, наприклад, якісь задачі, або делегувати щось своїй команді. Я все обов'язково маю контролювати. І якщо, не дай Боже, там десь хтось або я помилюся, навіть якщо ця помилка насправді не суперважлива, я буду на цьому настільки зациклена, весь мій фокус буде там. Якщо ж з'являється якась там непередбачуваність, я її не можу витримувати. Я не можу витримувати, коли світ не визначений. І через цей контроль я намагаюся ніби зробити для себе світ визначеним, зрозумілим і дорівнює безпечним. Але це неможливо. І тоді в мене підвищується всередині внутрішня напруга.
Загалом найчастіше, з чим я стикаюся, це коли в дитинстві, як взагалі формується, да, оцей гіперконтролер, це коли в дитинстві прийшло дуже рано дорослішання. Ми таке називаємо, да, доросла дитина. Тобто в якомусь ранньому віці щось сталося, що дитина мала швидко подорослішати. Тобто вона стикнулася з задачами, з якоюсь відповідальністю, яка їй не по віку і яка насправді їй не по силам. І тоді для того, щоб в цьому вижити, вона ніби як мала накачати свій оцей м'яз гіперконтролю і хоч так вижити. І тоді в такі моменти, ну, такі доволі травматичні для дитини, вона ніби ставить на периферію свої почуття, часто і своє тіло, і тоді головне управління всім віддається мозку і оцьому саме контролеру. Тобто тепер я маю контролювати свою поведінку, тепер я маю контролювати свої емоції, часто я тепер собі їх не дозволяю, їх інтенсивність дуже зменшується, тобто я їх блокую в тілі. І я все маю перевіряти, всю інформацію, да, щоб хоч якось впоратися. Це може бути через якісь питання безпеки, небезпеки. Ну, наприклад, якщо там дитина росла, де були якась агресія від значущих дорослих, і тоді дійсно треба було контролювати свої емоції, свою поведінку для того, щоб там це було безпечно, щоб не отримувати якихось фізичних або інших покарань. Або таким чином, коли такий гіперконтроль був в значущої фігури, наприклад, там в мами, да, вона дитину дуже-дуже оберігала, ну, нездорово, то тоді це може копіюватися поведінка. І при цьому, коли є отака гіперопіка над дитиною, там завжди від дитини дуже багато очікувань. І тоді в мене до себе, да, дитина, коли росте, дуже багато очікувань, тому що там є зв'язка, що я не можу любов від, наприклад, мами отримувати безумовно. Я маю це заслужити. І тоді через цей контроль я саме отримую, ніби дозволяю собі отримати якусь увагу, якесь прийняття або любов. Або дуже часто, да, коли саме на дитину дитина стикається з цією відповідальністю, да, яка не по віку.
Наприклад, там мама розлучається, або в неї помирає чоловік, да, або якісь інші травми в родині відбуваються, або народження молодших братів-сестер. І оця дитина, вона вирішує, або їй навіть напряму говорять, що тепер ти маєш нести відповідальність, тепер ти маєш допомагати мамі, тому що вона тепер одна, давай, ти вже, твоє дитинство закінчилося. Да? Тобто це може бути вербально, може бути невербально. Але там дитина, от ми це в роботі бачимо, вона дійсно приймає рішення, все, <laughs> моє дитинство отут закінчилося. Я тепер не маю права ні на помилки, ні на якісь почуття різні, які незручні дорослим. Тепер ціна моєї помилки дуже висока. І таке, наприклад, ще теж, от коли дитина старша в родині, то тоді на неї часто, ну от раніше так було, да, що батьки ніби навішують відповідальність за молодших дітей, а ця навантаження для дитини дуже важке. Воно вганяє в таку напругу, тобто це не усвідомлено, да? Тому що нібито це відповідальність за ціле життя. І дійсно є ж доволі трагічні випадки, да, коли дорослі так лишали на дитину, коли з молодшою дитиною щось траплялося, і тоді ця дитина старша може все життя жити з цією провиною, що через неї там загинув її братик чи сестричка. Але в цьому немає правда в тому, що відповідальні дорослі. І вже зараз класно, що набагато рідше вже так на старших дітей, на це навантаження їм передають. Але з тими дорослими, от які ми мого віку, плюс-мінус, да, 10 років туди-сюди, часто виросли саме так. Ну, це не єдина причина, да? Тобто я от казала, або, наприклад, ця безпека, небезпека, коли саме безпечніше все контролювати. Ще коли от мама, наприклад, або, ну, частіше мама в якомусь дуже великому смутку, тобто в якійсь депресії, вона щось проживає, і тоді дитина підсвідомо бере на себе роль головної. І потім ми бачимо таких дорослих, які на собі несуть відповідальність за всіх, крім себе, да? Тобто вони, ну і за себе теж, вони відповідальні там за маму, за братів, сестер, за свою команду, за своїх клієнтів, за там під'їзд, і там як виглядає в під'їзді квіточки. Да? Тобто ця людина, вона ніби притягує на себе відповідальність. Може, вона б так і не хотіла, але от кругом ця відповідальність ніби на неї навішується, і вона з нею погоджується, і вона її реалізує, і в цьому всьому немає спокою, немає можливості розслабитись. Тобто відпочинок там один день в місяць, через 3 тижні, от тільки там я зможу відпочити і розслабитись, і то не точно. І сумно в цьому всьому <laughs> те, що в такому гіперконтролі, так як керує всім мозок, він намагається все прорахувати, да? Прорахувати, як буде безпечно, як буде правильно. І сумно тут те, що є така ілюзія, що цей контроль дасть мені безпеку, дасть мені визначеність. Але насправді гіперконтроль дає тільки те, що я постійно знаходжуся в відчутті небезпеки. Тому що, щоб контролювати всі показники, щоб зараз було безпечно, це означає, що на зараз я відчуваю небезпеку. І я постійно напружена. Тобто я ніби прагну через це отримати якусь безпеку, ніби як заспокоїтись, а все, що дає гіперконтроль, це навпаки гіпернапругу. І в цьому я в керуванні, да, мозку, тому що він бере на себе основну функцію, я перестаю зовсім довіряти своїм почуттям. От як там з дитинства це почалося, да? І виходить, що я зовсім не дозволяю собі проявлятися, проявляти свої різні почуття. Я ніби більше схожа на робота, ніж на живу людину. Я не дозволяю собі якусь спонтанність. Я не дуже з'єднана зі своїм тілом. І, по суті, в цьому всьому контакт з собою віддаляється. Я ніби як така запрограмована. Дію отак от алгоритми, да? І так, якщо це, то значить те, так безпечно, якщо не це, то не те. Я не можу просто довіритись якомусь своєму почутті. Тобто це несерйозно. Напишіть мені розрахунок почуттів, яка там формула, да? Я не можу на таке спиратися просто на якийсь там внутрішній імпульс, що о, мені хочеться туди. Ні. А через внутрішні імпульси в нас якраз і є контакт з собою. Можете там подивитися, да, минуле відео про якраз контакт з собою і почуття, лишу вам ссылку. А в контролюючому мозку ми віддаляємося від себе. І, звичайно, в якийсь момент, ну, залежить від ресурсів вашої психіки, людина приходить в виснаження.
Це може бути вигорання, депресія, да, коли я прям все, <laughs> мої всі ресурси, я вже приходжу в стан, де я не можу нічого контролювати, де мені настільки погано, моєму тілу, да, фізично, я вже настільки втомлена, я там або хвороба якась, або ще щось, коли я просто фізично не можу контролювати, і тоді нарешті моє тіло розслабляється і відпочиває. Але потім, звичайно, все починається знову, цей цикл з контролем. І в такому контролі дуже складно побудувати якісь відносини, тому що у відносинах ми ніби множимо цю довіру, яка спочатку є в мене до себе, а далі ми вже з партнером, і ми цю довіру ще поширюємо на партнера. А тут виходить, що я і собі не довіряю, то я не можу і в близькість з партнером піти, да, там, з дітьми і так далі. Тобто я маю все-все-все контролювати. Ну і, звичайно, це таке дуже напружене життя. Тож, є вихід, <laughs> да? Як завжди, коли ми говоримо про якісь програми, певні паттерни, які сформувалися, ми розуміємо, що завжди є якийсь позитивний намір цієї програми. І нам важливо, по-перше, знайти, що було причиною, що запустило формування цієї програми, такого гіперконтролера. Да? Важливо подивитися позитивний намір, який взагалі в цієї паттерна в цього був і чи він ще лишається. Ну, наприклад, в дитинстві мені це допомогло вижити, мені було безпечніше, коли я все контролювала, то там мене не били, наприклад, да, коли я контролювала свої емоції і так далі. Але зараз я дивлюсь на своє життя і така, так, а для мене зараз є позитивний намір? Ну так, нібито є, ніби я через цей контроль доходжу до якихось цілей, але якою ціною? Чи готова я і надалі платити цю ціну за таку програму, за такий позитивний намір? І куди я прийду, використовуючи оцього гіперконтролера? Чи прийду я туди, куди от в те життя, яке я хочу? І, скоріш за все, ні, тому що більшість з нас хоче, ну, таке більш спокійне, розслаблене життя. Тобто, там воно може бути насичене, але ми в цьому житті хочемо бути присутніми, насолоджуватися. А в гіперконтролі насолоджуватися там цьому просто немає місця. Це неможливо. Я, знаєте, тільки трошки розслабилась, тут така небезпека, небезпека, ймовірність цього така-то, треба щось проконтролювати, написати. Да? Тобто там це настільки мікро-мікро ці насолоди, це розслаблення, цей відпочинок, що, скоріш за все, ця програма дійсно вас не веде туди, куди ви хочете. І от коли, підсумовуючи це, коли ви приймаєте рішення, ой, окей, я готова, ну, хоча б подивитися в це, допустити, що може бути інакше. І воно може. Тому що, ще раз, будь-який такий паттерн мав Звідкись він почався. Десь ми його вперше вибрали для себе, да, що ось ми будемо тепер спиратися на це. Це, звичайно, несвідомо, бо це частіше всього в дитинстві. І тоді знайти ці причини, розібратися з ними, перевибрати, подивитися з вторинними вигодами зараз цієї програми, тому що часто оцей супротив з цих вторинних вигод, якщо ми їх не опрацьовуємо, то ми будемо надалі повертатися в цю саму стратегію. Ніби 5-10 там днів, тижнів був якийсь результат, потім ми назад вертаємось, тому що є оцей вторинний зиск, який нас ніби тягне назад. І якщо є якийсь позитивний намір від цієї програми на зараз, то тут важливо, ну тобто, що нам дає ця програма, наприклад, там досягати цілі, то важливо тоді своєму мозку запропонувати альтернативи, як я тоді інакше, наприклад, можу керувати командою без гіперконтролю. І варіанти є. І при цьому всьому, це от я схему описала, да, як ми зазвичай працюємо з такою програмою, але при цьому всьому немає задачі зовсім забрати контроль. Ні, це важливий механізм нашої психіки. Ще раз, да, він дозволяє ніби тримати систему в стабільності. Тобто наша система визначає, що безпечно, що небезпечно для мене, і контроль дозволяє лишатися в межах цих переконань, які записані на підсвідомому рівні. І тут важливо, що коли ми прямуємо в розвиток, то там на 10-20% наша система прагне новизну. І тоді ми цей контроль, от на 80% він нам допомагає бути в стабільності, да, де безпечно, де небезпечно. І на 20% ми його потрошечки посуваємо і йдемо в зону невизначеності. Да? Наприклад, там в бізнесі йдемо в зону невизначеності, або в стосунки. От був в мене, звісно, там такий якийсь поганий досвід в минулому, але я готова довіритись, відкрити своє серце і довіритись цьому партнеру. Невизначеність, контроль, віу, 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 але я йду в це. Да? А коли це гіперконтроль, коли це вже не просто частина психіки, яка виконує якісь свої функції, а вона прям керує всім і не дає мені насолоджуватися, бути присутнім в житті, ну взагалі живим бути в своєму житті, а постійно тримає мене на напрузі, то ось саме з цим ми працюємо. Не то, що зовсім треба забрати контроль, ні, звичайно, він потрібен, але в межах свого функціоналу, який закладений природою, а не от той функціонал, який виріс в результаті травмівного досвіду. От ми саме з цим працюємо і це змінюємо. Тому, якщо у вас є бажання Трошечки посунути цей гіперконтроль, подивитися, як може бути інакше, а інакше може бути, да? Яка є сила, коли ми виходимо з цього стану, що людина для себе відкриває. Ви відкриваєте для себе здатність довіряти собі, своїм почуттям, своїм імпульсам, своєму тілу. Тобто своїх почуттів, якихось відчуттів стає достатньо навіть для якихось рішень. Уявляєте, зараз це може звучати прям супер небезпечно. Тобто, але я тоді в контакті, в набагато більшому контакті з собою. І я тоді рухаюсь за своїм цікавістю, своє бажання. Тобто я тоді від життя отримую набагато більше задоволення. Це коли також я можу відпочивати спокійно і без відчуття провини. Уявляєте? Коли можна розслабитися. Це коли я перестаю боротися зі світом, намагаючись зробити його якимось визначеним. А я приймаю світ, що да, тут є невизначеність, я приймаю ризики цього світу. В життєстійкості, до речі, в мене там окремо був тренінг для вимушених переселенців про життєстійкість і моя дипломна робота. І там один з критеріїв є приймати ризики. Тобто я витримую невизначеність і приймаю ризики. Я не можу контролювати майбутнє, я не можу контролювати, що станеться через день, через два. Може статися все, що завгодно. І якщо я це приймаю, я можу вдихнути, видихнути. Да, я роблю свою частину, але я не намагаюся контролювати те, що я контролювати не можу. І тоді в моєму житті набагато більше розслаблення. Плюс я, коли от <laughs> ніби прощаюся з цим саме гіперконтролем, я разом з ним прощаюся з великою кількістю відповідальності, яка мені не належить. Там людина ніби усвідомлює: вау, а для чого я це все несу за інших людей, які, більшість з яких насправді дорослі? Я щось переплутала. І коли людина лишається в контакті зі своєю відповідальністю за себе, виявляється, що вона якраз таки по силам, і в ній можна вільно дихати, <laughs> розслаблятися, відпочивати. Так що шлях до довіри, довіри до світу, довіри, що я можу відчувати, це теж, уявляєте, можна відчувати себе безпечно, не контролюючи безпеку.
Якраз шлях от до цих всіх станів, які я описала, він лежить через роботу з гіперконтролем, через зміну цієї програми на ту, яка більш ресурсна для вас. Супер! Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях і також поділіться, який у вас досвід з гіперконтролем, чи щось впізнали про себе, наприклад, про дитинство, як воно формувалося. До нових відео!